Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
І таких двадцять одна тисяча. Саме стільки солодких подарунків напередодні новорічно-різдвяних свят благодійники підготували для шкіл та дитсадків Волині.
Для нас важливо берегти традиції, тому вже одинадцятий рік поспіль двадцять одна тисяча дітей отримують новорічні подарунки від народного депутата України Степана Івахіва та благодійного фонду «Патріоти Волині».
Діти мають отримувати найкраще, тому підготовка до акції у фонду триває приблизно три місяці. Це підбір постачальника, розробка дизайну коробки і фасування цукерок. До пункту видачі солодощів одна за одною під'їжджає автівка. Це працівники дитсадків та шкіл усього Ковельського району.
Скільки років працюю, вже там восьмий рік працюю і, по-моєму, вісім років вже дають.
Я завгоспом роблю з тринадцятого року, то весь час, вже з тринадцятого року точно, що получаємо ці подарунки з цього, патріотів Волині.
Пані Надія солодощі дітлахам щороку везе на причепі.
Ну як же, щоб багато взяти.
У старенькі «Жигулі», каже, понад двісті сорок коробок не влазить, тож дарунки від благодійного фонду «Патріоти Волині» вантажить у причіп.
сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
одинадцять, дванадцять, так, правильно.
Педагоги кажуть, добра традиція, яку започаткував благодійний фонд «Патріоти Волині», до вподоби усім, особливо дітям.
Задоволені, дуже діти задоволені. Ще в такий час, щоб такі подарунки гарні. Це дуже дякуємо тим людям, що нам дають подарунки.
Директор благодійного фонду певнить, нині в час війни неабияк важливо дарувати дітям бодай якесь свято із ялинкою, подарунками й солодощами.
Українські діти неймовірні. За цей рік вони дуже сильно подорослішали. В цьому році один великий подарунок у кожного – це мир в нашій країні. Багатьох дітей рідні воюють, в когось волонтерять, та й діти самі стають волонтерами, і кожен воює на своєму фронті для того, аби була перемога.
Тому, кажуть освітяни, цьогоріч діти неабияк заслуговують на подарунки.
Два роки коронавіруса забрали свято ялинку. Ну і цього року от особисто ми вирішили все-таки зробити ялинку для діток початкових ланки. І от якраз зараз проходять свята і подаруночки отримають сьогодні, завтра відповідно.
А поїде до Ковельського ліцею номер тринадцять майже пів тисячі солодких подарунків від благодійного фонду «Патріоти Волині» Степана Івахіва.
Вони дуже раді, це підтримка, тому що батьки особливо зараз не завжди всі можуть забезпечити дитину всім необхідним, а так це допомога.
У благодійному фонді «Патріоти Волині» кажуть, кожен із двадцяти однієї тисячі виданих цьогоріч подарунків, кожне дитяче свято – це перш за все заслуга тих, хто майже десять місяців боронить українську землю.
Ми щиро вдячні нашим Збройним силам України за те, що сьогодні у нас є можливість подарувати дітям радість, і ми віримо, що війна не зіпсує дітям свято, і діти відчують справжнє чудо.
Анастасія Качина, Василь Маращук, дванадцятий канал.